Вітаю на каналі Історичні фотографії, місці, де оживає минуле. Якщо вам подобаються рідкісні знімки та справжня історія, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приємного перегляду!
Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Підписуйтеся, адже попереду ще багато унікальних історичних кадрів, які варто побачити. До нових зустрічей на каналі Історичні фотографії.